Футбольне взуття першого сорту 15 кг за ціною 6 тисяч гривень. Дивимось. Перші у нас копочки Adidas. Ось так вони виглядають. Наступні Puma. Дивіться, які класні. Дуже гарні. Наступні теж Puma. Ось такі вони. Покажу вам підошву. Adidas. <clears throat> Ось така підошва. Наступні в розовому кольорі ось такі. Дивимось далі. О, які гарні. Зараз вам покажу, дивіться. Просто крутезні. Це також Adidas. Ось така підошва, вони в чорному кольорі. Дуже круто виглядають. Так, дивимось далі. Знову у нас Puma. Дивіться, скільки тут брендового футбольного взуття. Ось така підошва. Дуже гарна. Так. В лотику присутні різні розміри. Дивіться. Nike. Дивіться, вау. Просто. Також присутні. Ой, <laughs> вибачаюсь, я взяла не той тапчик. Ось. В лотику присутні дитячі також. Nike. Ось такі вони гарнющі. Оп, дивіться, скільки тут всякого красивого взуття. Я нагадую, що лотик з цілих 15 кілограмів коштує всього 6 тисяч гривень. Я нагадую, що це перший сорт. Дивіться, скільки справді тут брендового взуття. Оп. Отак. Дивимось далі. Обов'язково показую вам підошву, як вона виглядає. Ось так. Знову пуми у нас.
Ось такі вони. О, ці взагалі крутезні. Дивіться. Просто помити їх і ідеальні. Наступні у нас ось такі в чорному кольорі. Ось така підошва. Що не подивлюсь, то Puma або Nike. І Adidas, дивіться. Ось такі вони. Блін, дуже круті, серйозно. Так. Боже, ну це взагалі, подивіться. Ну хіба не краса? Ось така підошва, це Adidas. Круті взагалі. Наступні будуть ось такі яскраві. Дуже гарно виглядають. Так. Це якісь фірмові, але я цієї фірми не знаю. Так, показую вам підошву. Ось так вона виглядає. І наступні знову Nike, дивіться. Ось такі. О, ці такі цікаві, дивіться. В чорно-червоному кольорі. Ось така підошва. Тут дуже багато пар взуття. 15 кілограмів. Ось дивіться знову адідасики. Ось так вони виглядають. Дивіться. Дуже класно, що тут не тільки доросле, а ще й дитяче взуття є. Оп. Так.
І знову Nike, люди, подивіться, просто. Може, хтось нарахував вже, скільки було брендів в цьому лотику. Так. Його тут наскільки багато, що я вже не маю куди його ставити. Дивіться, ось такі чорненькі. І показую вам дві останні пари. Ось така Nike також. Підошва буде така. І що це у нас? Також Nike. Дивіться. Все, лотик пустий. Кому сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте його.